Дівчатка, ви такі милі, коли граєте іграшками. Ого, а що це за райдужна кулька? Виглядає так прикольно. Цікаво, а що всередині? Ні, дівчатка, я в надувній клітці. Я не можу звідси вибратись. Я що, назавжди залишусь тут? Ми щось вигадаємо. Я не знаю, як витягти Кейт. Я також. Я боюсь маленьких просторів. Давайте вже щось придумаємо. Ого, дивись, це дротик. Він нам і допоможе луснути кульки. Дротик рожевий, значить, нам потрібно луснути всі рожеві кульки зверху. Ой, це так весело. Кейт, я майже закінчила. Залишила ще пару і все. Ура! Я майже на волі. Ну що, продовжуємо? А тепер прийшла черга червоних. Ой, дротик кудись зник. Він з'явився незрозуміло звідки і зник так само. Ого, Майлі, дивись, там червоний дротик. Але піймати його не так то й просто. Він відлітає, побігли швидше. Ну от, я залишилась зовсім одна. Здається, він залетів сюди. Бачу. О, от і приземлився. Треба швидше його забрати, поки він знову не улетів. Ага. Ой, а це ще що таке? Купа червоних кульок. Ось це так. Нас накриває кулькова лавина. Софі, ти де? А де дротик? От дідько, я все втратила. Затримуємо дихання і вирушаємо на пошуки. Знайшла. Так, я змогла знайти червоний дротик, а тепер потрібно знайти Софі. З червоним дротиком це буде складно. Ніколи не думала, що лопати кульки – це так класно. І тебе лусну, і тебе, і тебе. Ауч! Взагалі-то це боляче. Майлі, це не куля була. Кидай сюди дротик і бігом до Кейт. Кейт, ми тут, і ми знайшли червоний дротик. Ура! Зараз я лусну всі червоні кульки. Тепер я зрозуміла, чому Майлі це так подобається. Це справді дуже весело. Привіт! І ще один. Ей, і цей дротик знову зник. Звідки нам брати ще один? Софі, дивись! З'явився помаранчевий дротик і кудись летить. Нам треба його упіймати. Дівчатка, успіху! Так, і куди нас привів цей дротик? Тут так багато колючок. Дивись, он він. Ага. Тільки він завис у повітрі і не збирається летіти назад. Значить, нам доведеться за ним іти. Головне, не наступити на колючки та не вколотись. Звучить непросто. Ой, а що це на нас летить? Мамочки, розбігаємось. Ого, ми в колі. Прикольно. Зараз я швидко доскакаю до дротика.
Ой, луснув. Фух, а я злякалася, що ти луснула назавжди. Давай обережно дострибаємо до дротика, обійдемо всі колючки і тоді заберемо дротик. Вперед, вперед! У нас вийшло, дай п'ять, подруго. А ось і бажаний дротик. Сам в руки прилетів. Клас! Ого! Так, Майлі, кулі в руки і пострибали звідси, поки нас не прихлопнуло. Фух, встигли. Кейт, ми з гарними новинами, тобто з помаранчевим дротиком. Хлоп, хлоп, хлоп. Секундочку. Готово. І дротик знову зник. Чекаємо наступних. І коли ж вони з'являться? Щось довго нема. Дівчатка, вони прямо за вами. Ау, вони за вами. Так чекають, що зовсім нічого не чують і не бачать. О, дивись, одразу два. Швидше біжимо, Майлі. Я їх бачу. І ось вони зникли. Дивись, скільки кульок. Ого, у нас прикольні комбінезони і дуже смішні шапки. Я укололася цей шолом. І я зрозуміла, що нам треба робити – стрибати і лопати кульки. І так, хто перший? Першою будеш ти. Гаразд. Зараз як лусну. Стрибаю. Ой, на мене щось посипалось. Це щось не дуже приємне. О, жахливе броколі. Який відстій. Пахне просто огидно. Да уж, Майлі, тобі зовсім не пощастило. Ну що ж, тепер моя черга стрибати. Зараз вжалимо цю кулю по повній. Отак, у мене вийшло. І що ж на мене впало? Ого, цукерки! Треба швидше спробувати. Ого, смакота! Тобі смаколик, а мені броколі. Добре, моя наступна куля буде щасливою, я впевнена. І так, стрибаю. О, ні. Чуття мене підвело. Куля виявилась зовсім нещасливою. Ви тільки подивіться, який зелений слиз. І пахне жахливо. Але чому мені так не щастить? Софія, давай ти луснеш ось цю кулю. Та без проблем. Сподіваюсь, що в мене знову буде смаколик. Ну-ка. Ой-ой-ой, що за гидота? Дивіться, на мене вилився якийсь незрозумілий слиз. Ех, хоча пахне приємно. Спробуй, що це. Ого, та це ж мед. О, ні, це бджоли. Залиште мене. Майлі, допоможи, мене зараз покусають. Софі, ти така смішна. Вся в цятку. Гаразд, давай останні кульки луснемо разом. Раз, два і стрибаємо.
Що? Нічого нема? Як це так? Ого, так у нас з'явились дротики. У мене жовтий, а у мене зелений. Погнали випускати Кейт. Щось, дівчатка, довго. О, а ось і вони. Та ще й з дротиками. Швидше лопайте ці кульки. Мені вже не терпиться вибратись з цієї надувної тюрми. Я лосну 5 куляк менше, ніж за секунду. Ось так. Міняємось. І готово. От тільки дротики знову зникли. Потрібні нові. Да уж, і справді зникли. Але нових довго чекати не довелось. Ну що, Майлі, ходімо за ними. Ну, а я, як звичайно, посиджу та почекаю. Нове випробування. Ого, тут дві зв'язки куль і купа дротиків. Думаю, ми обидві знаємо, що треба робити. Лопаємо всі кульки до останньої. Я починаю. Перший пішов. Клас, влучила. Зараз я покажу пару фірмових кидків. Ось так. Супер. Дивись, Софі, я також влучний стрілець. Зараз луснемо всі кульки, отримаємо потрібні дротики і звільнимо Кейт. Я влучила навіть закритими очима. А ти помітила, що чим менше їх становиться, тим складніше влучити. Але ми точно впораємось. Я в нас не сумніваюсь. Так, залишився останній. Гей, я витратила всі дротики. От блін. У мене також жодного не лишилось. Так, треба щось вигадати. І, здається, у мене є ідея. Я можу кинути в кульку свій кросівок. Треба тільки розрахувати, щоб потрапити точно в ціль. Ай, добре, кину на вдачу. Ой, вдача опинилась не на моєму боці. Ми ніколи не врятуємо Кейт. Зарано перейматись, Майлі. У мене якраз у волосі є нова заколка. Зараз я прицілюсь і влучу прямо в яблучко. Браво, Софі, ти суперстрілок. А от і наші дротики. Ура! Побігли до Кейт. І де ж мої подружки? Ой, ось і вони. Ти ще з новими дротиками. Так, ми виграли у випробуваннях. Залишилось тільки луснути кульки, і ти будеш вільна. Так, ми луснули їх всі. Дротики зникли, а клітка зникне. Ура, дівчатка! Ви такі молодці! Змогли мене звільнити. Ого, яка гарна кулька! Мені терміново така потрібна. Майлі, ти готова до низки нових випробувань? Ох же наша Кейт. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на канал, став лайк та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!